Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про працю людей навесні. Ось і наступила весна. Розтанув сніг, прогрілась земля. В цю пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного урожаю. Тому і працюють люди зранку до вечора. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. В полі трактористи спахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослина погано росте. Потім сіють зернові культури. З настанням весни починається напружена робота і у саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, садять саджанці нових дерев, а після цього оприскують речовинами, які знищують комах-шкідників. В парках та скверах прибирають сухе листя, траву, розбивають квітники та висаджують квіти. На городах люди теж перекопують землю та саджають картоплю, сіють моркву, буряк, а у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути, тоді й літо буде красиве, осінь з врожаєм, а зима із запасами. А зараз, діти, я пропоную вам відпочити та пограти в гру «Що зайве?». Уважно слухайте та відповідайте. На город беруть сапу, чашку, граблі, поливалку. Так, зайва чашка. На городі сіють буряк, огірки, картоплю, моркву. Правильно, діти, картоплю не сіють, а садять. У квітник висаджують ромашку, тюльпани, троянди, моркву. Так, морква зайва, тому що її не висаджують у квітник, а сіють на городі. У сад для роботи беруть садові ножиці, пилку, лопату, комп'ютер. Так, діти, правильно, у цьому рядку зайвий комп'ютер. Наступна вправа «Хто що робить?». Як завжди, ставите на паузу та розглядаєте картинки.
Садівник обрізає сухі гілки дерев. Дівчинка висаджує квіти. Хлопчик фарбує лавку. Садівник проріджує кущі. Діти садять саджанці нових дерев. Фермер оре землю. Хлопчик підмітає доріжки. Діти, ось такий інвентар використовують люди для праці у саду, на городі, у квітнику. Це і граблі, і лопата, тачка, відро, пилка, сапа, садові ножиці, поливалка та ще багато-багато іншого. Сьогодні ви побачили, що весна буває не тільки красивою, квітучою, дзвінкою, вона ще й буває працьовитою. А як ви допомагаєте батькам навесні? Чекаю на ваші розповіді. До побачення, мої маленькі друзі, до зустрічі!